Олексій ЛЕОНОВ із нами, це нардеп і член комітету з питань фінансів і митної політики. Пане Олексію, здравствуйте.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А наскільки ефективною роботи оцих ТСК, особливо ті, які займаються і фортифікаціями, і питаннями, що там з дронами, як поміряти ефективність комісії?
Дуже важливе запитання. Перш за все, я хотів би телеглядачам пояснити, що парламентські слідчі комісії – це один із інструментів такого загального механізму парламентського контролю. І важливо наголосити, що такі комісії, вони не є правоохоронними або контролюючими органами. Але ми можемо, як народні депутати, залучати до цих питань правоохоронні органи, які приймають конкретні дії до порушень. Призначення насправді тимчасової слідчої комісії проводити розслідування питань, що становлять суспільний інтерес, та напрацювати рекомендації щодо розв'язання цих виявлених проблем на рівні або законодавчому, або на рівні урядовому. Щодо конкретики і результатів роботи тимчасових слідчих комісій, можу як приклад привести свою слідчу комісію, в якій я працюю вже півроку, з серпня минулого року. Вона має назву і досліджує порушення законодавства при здійсненні публічних закупівель під час війни. Що зробила гарно ця тимчасова слідча комісія? Наприклад, ми були виявлені більш 100 порушень під час використання коштів під час війни. В Волинській області, наприклад, ми зупинили такий ремонт і тендер на 145 мільйонів гривень на проведення ремонту стадіону. Не зрозуміло, навіщо це робити під час війни. Або, наприклад, у Львовській області під час закупівлі електроенергії лише один постійний учасник отримував виграші, скажімо так, під час проведення тендерів, майже 600 тендерів на суму в 2 мільярди гривень. І цих прикладів насправді дуже багато. Насправді тимчасова слідча комісія є гарним і ефективним інструментом для виявлення питань, які турбують суспільство. І одним з таких питань, ви правильно сказали, є тимчасова слідча комісія, яка буде займатися виявленням незрозумілих для людей сьогодні питань щодо будування фортифікацій і якості будування фортифікацій, а також закупівлі БПЛА та РЕБів. І три головні питання стоять перед цим ТСК. Перше – це вивчити потреби сектору безпеки та оборони у дронах та засобах боротьби з ними. Друге – вивчити, як відбувається розподіл та передача та взяття на баланс цих дронів та засобів боротьби з ними. І третє – вивчити обставини облаштування фортифікаційних споруд і інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільове використання коштів, виділених на їх облаштування.
На жаль, є багато політичних сил, які хочуть на цьому заробити політичні бали і маніпулюють суспільством, розказують якусь інформацію, яка не зовсім є достовірною.
20 секунд.
І саме для цього і зроблена тимчасова слідча комісія, яка буде вивчати і надавати інформацію людям, а також буде пропонувати якісь рішення, які потрібно урегулювати на законодавчому рівні.
Спасибі за ці роз'яснення по ТСК, так як я буду займатися питанням використання коштів на побудову фортифікації і закупівлю безпілотників. Олексій Леонов, народний депутат, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був на прямому відеозв'язку.